Right thing to do.
Це праведна справа, та й все.
Simple as.
Так пояснює свою мотивацію воювати за Україну 30-річний американець Вольфганг Гегарті. Каліфорнієць приєднався до Збройних сил України влітку 2022 року. Вольфганг – військовий у третьому поколінні. З 2012 року 5 років прослужив у морській піхоті США та брав участь в операціях на Близькому Сході.
I wasn't infantry.
Я служив у піхоті, але займався забезпеченням, тож не брав участі в чомусь небезпечному, нічого на кшталт України. На Близькому Сході ніхто не сидить годинами під постійним артилерійським вогнем.
Sit under constant artillery barrage for hours on end.
Восени 2022-го Вольфганг брав участь у звільненні Харківщини разом зі спецпідрозділом Головного управління розвідки. Також допомагав у звільненні Миколаївщини. А наразі воює в одному з підрозділів аеророзвідки ЗСУ на Донбасі.
I'm kind of a nerd.
Я, як то кажуть, ботан. З дронами все сталося само собою. Я воював поруч із спецпідрозділом «Кракен» поблизу Балаклії і побачив, як вони з ними працюють. Та й подумав собі, це шлях у майбутнє.
This is the way of the future.
Один з побратимів та близьких друзів Вольфганга Джеріко Магалон воював у лавах ЗСУ як піхотинець та оператор переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер» з березня по грудень 2022-го. У березні того року він пояснював свою мотивацію захищати Україну у прямому ефірі телеканалу Fox News у Лос-Анджелесі.
Well, there's innocent civilians being
Тут гинуть мирні люди, я маю бути тут.
There's nowhere else I'd be right now.
У серпні 23-го року Джеріко повернувся на Донбас вже як військовий інструктор. А у перші дні вересня загинув біля Бахмута.
But he went out with the guys.
Він пішов з хлопцями, щоб допомогти їм у їх першій бойовій операції. І все пройшло спочатку добре. Вони зайняли російську позицію, але він звідти не вийшов.
Make it out on that one.
Вольфганг та Джеріко познайомились на фронті і одразу потоваришували, згадує чоловік.
Just happened to be in the same.
Ми випадково опинились на одній ділянці фронту в одній будівлі. Він з усіма товаришував. Не можу уявити людину, якій би він не подобався. Він також був надзвичайно привабливий і мав таку магнетичну особистість, завжди позитивний, завжди з усмішкою. Навіть під час бою завжди дбав про своїх побратимів.
Caring for the guys.
Джеріко було 28 років. У нього залишилася дружина та двоє синів. Молодший народився вже після смерті батька у січні цього року. За кілька днів до смерті Джеріко, 30 серпня минулого року, загинув інший близький друг Вольфганга – британський доброволець Семюел Ньюї. Семюелу було 22 роки. З них останній рік він провів у боях на Донбасі.
He made friends so
Він швидко і легко знаходив друзів. Біля нього завжди було чимало людей, які його підтримували, а через нього підтримували нашу команду та різні інші організації.
Попри втрати друзів, Вольфганг не відчуває ненависті до ворога.
And And on top of that, whether you're religious,
Я християнин, але незалежно, релігійний ви чи ні, через такі емоції ця війна може затягнутися надовго. Такі емоції спонукатимуть людей чинити жахливі речі один одному. Ми всі тут виконуємо роботу, але це не означає, що ми повинні відчувати якісь емоції з цього приводу.
Sort of emotion about
З відкритих джерел наразі відомо про 16 американців та 8 громадян Великобританії, які загинули у російсько-українській війні. Анна Костюченко, Павел Суходольський для Голосу Америки з Києва.